Класний керівник викликала батьків учня на розмову. Ваш син справді сам писав твір, який я задала написати вдома? У нас зустрічне питання. А ви справді витрачаєте наші гроші на штори для класу? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У психіатра. Доктор, щоночі ось уже протягом півроку мені сниться один і той самий сон. Я десь у барі, ресторані, на вулиці знайомлюся з однією і тією ж чарівною дівчиною. Ми йдемо до мене додому, вона танцює для мене стриптиз, і до самого ранку ми з нею кохаємося. І що ви від мене хочете? Задовбала вона мене, хочу іншу. Прийшов єврей у платну клініку здавати аналіз сечі. Персонал здивувався розміру пляшки з біоматеріалом, але аналіз вони зробили. У вас нічого ненормального не виявлено. Усі показники в нормі, повідомили єврею наступного дня. Він одразу ж за телефон. Це ти, Сьомо, передай Гриші, дяді Фімі й мамі, тітці Соні, Абраму Мойсеєвичу і таки всім нашим, що ми всі здорові. Традиційна історія. Повертається чоловік із відрядження, застає свою дружину в ліжку з коханцем. Він очманілий, дивиться на них, від шоку не в змозі сказати жодного слова. Дружина. Ну і що? Ти будеш вірити своїм безсоромним очам чи моєму чесному слову? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Притча. Одного разу добра людина розмовляла з Богом і запитала його: «Господи, я б хотів дізнатися, що таке рай і що таке пекло». Господь підвів його до двох дверей, відчинив одні і провів добру людину всередину. Там був величезний круглий стіл, на середині якого стояла величезна чаша, наповнена їжею, яка пахла дуже смачно. Добра людина відчула, що в неї потекла слинка. Люди, що сиділи навколо столу, виглядали голодними і хворими, вмираючими від голоду. У всіх них були ложки з довгими-довгими ручками, прикріпленими до їхніх рук. Вони могли дістати чашу, наповнену їжею, і набрати її, але оскільки ручки в ложок були занадто довгі, вони не могли піднести ложки до ротів. Добра людина була приголомшена видом їхнього нещастя. Господь сказав: «Щойно ти бачив пекло». Господь і добра людина потім попрямували до других дверей. Господь відчинив їх. Сцена, яку побачила добра людина, була ідентична першій. Тут був такий самий величезний круглий стіл, та сама велетенська чаша з апетитною їжею. Люди, що сиділи навколо столу, тримали ті самі ложки з довгими-довгими ручками. Тільки цього разу вони виглядали ситими, щасливими і зануреними в приємні розмови один з одним. Добрий чоловік сказав Господу: «Я не розумію». «Все просто», – відповів йому Господь. «Ці навчилися годувати одне одного, інші ж думають тільки про себе. Пекло і рай влаштовані однаково. Різниця всередині нас».